Доброго ранку! А в нас випав перший сніг. І я радо вітаю вас на моєму каналі. Дуже рада, що ви заглянули до мене у моє нове відео. Зараз відео виходять не так часто, але я все одно стараюсь знімати їх для вас. Сьогоднішнє відео буде таке домашнє, ми будемо готувати, будемо прибирати, а також розберемо порожні баночки, які у мене закінчились. Там буде не лише косметика, але й дещо інше, тому якщо цікаво, залишайтесь зі мною. Зараз наступив такий період, що всюди досить все сіро і похмуро, тому я на кухні захотіла максимально кольорів. Мені захотілося якихось легких продуктів, і я вирішила приготувати такий, ну, можна сказати, теплий салат, він буде овочевий. Я побачила ще свіжі кабачки, хоча, правда, ціни вже на них дуже дорогі, але мені настільки захотілося, що я вирішила сьогодні приготувати щось таке легеньке, смачненьке, і хоча ми кабачків, здається, наїлись влітку, що я тільки з них не готувала, і перші страви, і другі, і на холодне, але все ж таки одною кашею <laughs> я не можу наїдатись, чи картоплею, я дуже люблю овочі. Тому я нарізала кабачок, нарізала болгарський перець, у мене була заморожена ось така квасолька, я це все перемішую разом з оливковою олійкою. Додаю невелику кількість буквально травичок, які у мене є, там прованські трави, і це все буду запікати. І, власне, запечені овочі будуть сьогодні виступати у мене в ролі салатику. Запікаю їх в духовці до готовності, час не засікаю і завжди це роблю на пергаментному папері, тоді мені набагато легше підтримувати в чистоті усі мої форми. Такий лайфхак вже використовую не перший рік і також підкреслюю і ділюсь з вами. На гарнір буде у мене рис. Завжди, коли варю рис, додаю трошечки куркуми. Він тоді набуває такого гарного, яскравого, жовтуватого відтіночку. А на друге у нас сьогодні м'яско в кисло-солодкому соусі. Донечка побачила такий рецепт в Тіктоку, але він все одно готується в моїй інтерпретації, тому що не все у мене було під рукою в наявності, тому я готую його в своїй інтерпретації. М'яско нарізаю невеличкими шматочками, у мене індик, але в ідеалі там мало бути куряче філе, додаю спеції, солодку паприку, а також підсолюю. Все це ретельно перемішую, аби м'яско трошки замаринувалось. А тепер буду готувати таку паніровку. Для цього використовую крохмал.
Дала в пропорції дві чайних ложки крохмалу. У мене не було звичайного борошна, тому я використала мигдальне і чотири ложечки мигдального борошна. Все це ретельно перемішую і буду обмакувати шматочки м'яса в цій паніровці і обсмажувати в мене масло топлене до такої золотистої скоринки. Готую це все досить на швидкому вогні, тому що м'яско пізніше ще буде тушкуватись, тому я не переживаю, що воно може залишитись сирим. Готове обсмажене м'ясо викладаємо в якусь іншу ємкість. Я використала другу сковорідку. Правда, вона в мене була досить маленька, але в мене помістилось. Тепер для соусу я використовую кетчуп. Також видусила два зубчики часнику для такої пікантності. І також використала яблучний оцет, додала дві чайних ложки. І в мене був ще такий соус солодкий чилі для гостринки, я його також додала. Все роблю на око, тут пропорцій ніяких я не дотримувалась. І для того, аби він був рідший, я додала трошки водички, і навіть для того, аби його було трошки більше. І для того, ще, щоб він пізніше у нас загустів, я використала одну ложку, чайну ложку крохмалу. Обсмажені шматочки м'яса я заливаю ось цим соусом і буду ще так тушкувати на вогні буквально декілька хвилин, для того, аби м'яско поєдналось з соусом і щоб воно вже на сто відсотків було приготовлене. Досить така цікава страва, дуже вийшла насправді смачна. Ну, для мене цей процес приготування досить таки довготривалий. Я люблю більш простіші страви, але іноді хочеться чогось такого, і донечка захотіла, я приготувала, і ми залишились задоволені. М'яско розлетілось дуже швидко, тому такий рецептик показую вам, можливо, вам також захочеться щось таке приготувати. За цей час, поки я займалась м'ясом і варився рис, овочі вже також запеклися, навіть встигли трошечки остигнути. Я ось так їх з пергаменту пересипаю в посудину, в якій я буду завершувати приготування салатику. Злегка їх підсолюю, тому що я не солила під час запікання, і в мене була корейська морква. Купляю завжди готову, я сама не люблю її готувати, але в поєднанні з овочами запеченими вона смакувала дуже добре, і це вийшов такий повноцінний салатик. Також заправляю часничком.
І це все ретельно перемішую. Вже не до-, не додавала нічого, ні олійки, адже овочі запікались олійкою і так само морква є заправлена. Тому ось так швидко готовий салатик посипала кунжутиком, і в нас сьогодні вийшла якась така, можливо, навіть мексиканська кухня. І все вийшло дуже смачненьким і таким дуже яскравим. Я люблю такі страви, тому що перш за все я споживаю їжу очима. А далі я вирішила навести лад у своїй тумбочці, де в мене зберігаються спеції. Я вже колись показувала, я їх зберігаю в баночках з-під гірчиці, а також інших баночках. Лише докупила золоті кришки. Спеціально ніяких контейнерів, органайзерів я для цього не купляла, і в мене вони вже позакінчувались, але ось так в корзині їх є дуже багато різних розкритих. Я дуже люблю зберігати в баночках, тому що вони герметично закриті, і мені здається, спеції також так краще зберігаються. Також наповнюю ємкості, де в мене зберігається сіль, чорний перець, це все в мене знаходиться під руками, бо ці спеції я використовую, напевне, найчастіше щодня. Також ще наповнюю баночку з цукровою пудрою. Я колись показувала, що я докупила ось ці наклейки, і ці банки просто мені, не знаю, якось там мама передавала якісь закрутки, і я їх зберігала, і вони зараз мені слугують як хорошими такими органайзерами. Також багато хто з вас по моїй рекомендації купляли ось цю спецію в А Т Б, такі сушені помідори, я її теж дуже багато до чого використовую, посипаємо бутерброди. І також дуже мені сподобалась ось ця приправа для плову. Її я купляю також в А Т Б. Тут є багато барбарису, ну, хоча іноді як коли, як в якій пачечці, мені теж здається, не завжди є однакова кількість, але плов з нею виходить надзвичайно смачненький. А ще я цього тижня вирішила приділити увагу своїм вазонкам. <laughs> Насправді я їх останнім часом лише поливаю, ніякі підживки не купляю.
Вони себе непогано почувають. Єдине, що зараз, коли почали опалювати в будинку, то досить почали жовтіти листочки. Але я їх відставила всіх від тих місць, де у нас є батареї, для того, аби їм було комфортніше. Обрізала всі сухі листочки, полила, і я думаю, що вони далі будуть себе дуже добре почувати. Взагалі-то знаю, що мама мені казала, треба якісь підживки купляти, хоча б з якоюсь періодичністю. І ось цей вазонок, ви мені писали, я зараз знову забула, як він називається, але дуже багатьом з вас він подобається. І це, напевне, найменш вибагливіший вазонок, який у мене є. Дуже гарно він розростається і взагалі не потребує ніякого додаткового догляду. Також ця моя пальмочка непогано, вона не росте в мене в висоту чомусь. Я думала, що вона буде рости в висоту, але вона досить така робиться пухнаста. Ось ці зелені листочки її розростаються, вона досить таки виросла від того, як я її купила. Також дуже гарно виглядає і невибаглива. У мене взагалі всі вазонки невибагливі. Можливо, тому що я не дуже знаюсь на цьому і <laughs> не знаю, можливо, вони відчувають це. Ну і цей в нас тішив цілий рік. Він просто настільки цього року гарно квітнув. Теж з'явились жовті листки, я його теж подальше від батареї вже відсунула. І теж пообриваю ці відцвівші сухі бутончики. І також поливаю просто водою, хоча я йому купляла якісь такі в капсулах підживки. І він, він, мені здається, і після того почав гарно цвісти. І знов появились багато бутонів, там такі красиві квіти, рожеві. З назвами я вже не буду, тому що це в моїй голові не тримається. Ну, чомусь в мене так з вазонками є. Я про багато, на багато інших тем можу говорити більш детальніше, а от з вазонками я ну, не можу, не моє це. Зараз в даний період, коли день настільки короткий, ну і насправді сонячного світла в день також дуже мало, на вечір ця лампочка, яка у нас є, тому що у нас немає ще люстри тут в великій кімнаті, ну, в принципі, і на кухні, тому досить таке зображення сіре, тому що недостатньо освітлення. Але я думаю, що ви мене в цьому зрозумієте, тому що зараз такий період і тому так виходить.
Злегка прибравши у вітальні, я плавно переміщаюсь на кухню, тому що там завжди є дуже багато роботи. Чи це після сніданку, чи після обіду, чи після вечері. Картина приблизно виглядає завжди одинакова, а особливо, коли ми всі поспішаємо. Хоча я завжди сама дотримуюсь такого правила і стараюсь привчити всіх, особливо дітей, що після себе потрібно прибрати, закласти посуд, але іноді так складається, що просто фізично не вистачає часу. Тому вже на вечір, по закінченню всіх трапез, я стараюсь максимально швидко і максимально весь посуд закласти в посудомийну машину. Ну, а звичайно, те, що не поміщається, я перемиваю вручну. У нас на кухні так вийшло, що у нас є три зони. Одна зона, власне, де є плита, раковина, де відбуваються найбільше всіх процесів. Другий, друга зона – це є наш острів, ми його також дуже активно використовуємо, тому там кожен день також потрібно прибирати. І третя зона – це вже є, власне, обідній стіл. Ну, тут, само собою, зібрати посуд, протерти. Тому я завжди стараюсь прибирати ось так зонами, тому що площа є досить велика, і я так звикла, і мені так найпростіше і найлегше. І ось чим я задоволена, напевне, найбільше на нашій кухні, це тим, що я зробила фартух ось суцільною плитою. Ну, в нас там дві плити, але немає таких маленьких плиточок, і доглядати за ним дуже-дуже легко. Тому хто в процесі, можете звернути на це увагу. Я задоволена максимально. Ну і друга моя любов – це біла плита. Не знаю, як з чорною, що, що роблять ті, у кого чорна плита.
Це ж постійно ти протираєш десять разів на день, а там все одно видно всю пилюку. На білій цього не видно, розводів не видно, її можна протерти ось так ганчіркою, і вона буде чиста. І ще хочу відповісти на одне питання, яке найчастіше приходить мені в коментарях, це який у нас чайник і якої фірми. Цей чайник є керамічний, він у нас вже є другий рік. Об'єм тут невеликий, я точно не скажу, який об'єм води поміщається, але нам, в принципі, цього цілком достатньо. І фірма називається Маестро, тому що це питання ви задаєте найчастіше. І ще часто є питання стосовно кавової машини. Я не знаю точно, яка це є модель, але це є дуже простенька. Я її купила, якщо чесно, через її білий колір, тому що я на кухні хотіла білу кавову машину. Фірма називається DeLonghi. Вона дуже проста у користуванні, вона розрахована у нас як на мелену каву, так і на каву в зернах. Це, в принципі, дуже зручно, тому що якщо закінчується в хаті кава в зернах, то ми сміло використовуємо звичайну мелену. Тут є ось два таких контейнери, сюди засипається порційно кава мелена, і в цей великий можна засипати на декілька разів. Власне, з вечора стараюсь засипати, щоб вранці вже можна тільки натиснути на кнопочку і буде готуватись кава. В принципі, я нею задоволена, але це друга кавова машина, яка в нас взагалі є ось таких. Тому я якби великого досвіду не маю, але тут ціна і якість, в принципі, відповідають. Вона, вона належить до тих дешевших кавових машин. Залишилась мені третя зона, це є наш обідній стіл. Збираю весь зайвий посуд. В принципі, пасувало би вже зібрати осінній декор, але мені потрібно йти за коробками на стриг, то мені не хочеться, я вже його буду замінювати, коли буду ставити новорічний. А новорічний декор ми ставити будемо вже досить швидко. Тому мені вже навіть хочеться, я ще дещо придбала, як воно мені приїде, я обов'язково ще з вами поділюсь.
Також сьогодні вирішила зробити зачистку порожніх баночок, бо вже назбиралось їх досить багато, і я, як завжди, традиційно стараюсь зробити свій відгук і поділитись з вами. Так, закінчився у нас ще з літа був ось такий алоє гель від бренду Benton. Він мені подобається і особливо він подобається моїм дівчатам. Його використовуємо універсально і для обличчя, для зволоження. Особливо молодшій дочці він цього року сподобався. Був період, що старша дуже любила його наносити на обличчя. Я люблю іноді навіть на волосся наносити, як масочку собі походити, там, наприклад, двадцять хвилин, тридцять хвилин після, вірніше, перед миттям. Універсальний продукт. Використовували його і для тіла, заспокоює, дає гарне зволоження, тому <laughs> раз в рік ми його точно купляємо, особливо в літній період. Тому такий продукт в нас завжди стає в нагоді і багато для чого ми його використовуємо. Закінчився ось такий тонік для волосся, він такий укріплюючий, з кофеїном, стимулює ріст волосся. Я не можу сказати, що він зупиняє випадіння, тому що випадіння волосся має багато різних причин, але от те, що він стимулює ріст, це однозначно. Його брала я вже декілька разів, але зараз беру від бренду доктор фор Hair. Там мені здається, що той ще працює з випадінням волосся, зупиняє його. А оцей дуже гарно працює на зміцнення і на пришвидшення росту. Так, закінчився мій тонер. Я вже казала, що один з моїх таких улюблених, він цьогорічне відкриття, це тонер від бренду Doctors. Це звичайний базовий водичковий такий тонер, але він от як на етапі тонера, він мені дає все, що мені потрібно. Хороше зволоження, комфорт на шкірі, заспокоєння. І він підходить просто під будь-яку косметику наступну, яку ми будемо наносити. Це є звичайний базовий тонер. І взагалі корейці в базових таких продуктах, можу сказати, що одні з найсильніших. От якщо потрібна хороша база, то корейські продукти от з таких хороших брендів сміло можна розглядати. Цей продукт у мене вже є на повторі, я вже взяла другий, і він дуже економічний, тут дуже великий об'єм, двісті шістдесят мілілітрів, мені його вистачає на дуже довго. Так, тут для волосся. Закінчилась ось така ще сироватка від бренду Mary May. Це також є базова сироватка, тут в складі є і ніацинамід, і ще декілька інших компонентів, дає гарне зволоження, працює над укріпленням бар'єру шкіри, утримує гарно вологу і також гарно зволожує, буде легенько так працювати і з тоном, і з мікробіомом шкіри. Як ранкова сироватка, базова, також мені дуже сподобалась. І особливо зайшла старшій дочці, вона її в мене забрала і докористувала.
Закінчився також у нас сонцезахисний крем від бренду Needly. Він іде на ламелярній емульсії, в кого є шкіра чутлива, в кого шкіра схильна зараз до переміни температур. Вам ось такий кремчик має підійти, тому що він дуже гарно відновлює захисний баланс нашої шкіри. Він має класичну кремову текстуру, він не вибілює, він не є жирний, але трошечки спочатку дає такий вологий фініш. Йому потрібно дати декілька хвилин, аби він поглинувся, і тоді можна сміло на нього наносити макіяж. Кожен тональний крем, бі бі, сі сі крем, який у мене є, на нього гарно лягає, тому я цим кремчиком задоволена. І також в мене зараз є інший від бренду Beauty of Joseon, також ним задоволена, і як закінчиться той, то однозначно або захочу щось ще нове спробувати, бо тепер є багато можливостей таке, все ж таки користуватись різними засобами, але до цього з задоволенням можу повернутися. Гідрофільна олія від бренду Beauty of Joseon закінчилась прекрасно, зі всі, зі всіма своїми задачами справлялася, гарно розчиняла макіяж, гарно емульгувалася, не залишала ніякої жирної плівки, не пекла мене в очі, не давала ніяких реакцій, має гарний склад, підійде усім типам шкіри і навіть жирній, проблемній, комбінованій також можна цю олійку розглядати. Так, закінчилась моя вмивалка, одна з теж з таких улюблених від бренду Dermaskill. Вона йде з саліциловою кислотою, незважаючи на те, що тут у складі є саліцилова кислота, мою суху шкіру вона абсолютно не пересушувала. Тут, правда, є сто двадцять мілілітрів, це не є так багато, але її все одно надовго вистачає. Тут красиве упакування, дозатор, тому також до цієї вмивалки я б з задоволенням повернулася. Так, закінчився у мене ось такий кремчик під очі. Він іде з таким ролером, але, якщо чесно сказати, по правді, я цим ролером не користувалась. Мені якось було некомфортно, я видавлювала кремчик, наносила його в зону навколо очей і так розносила пальчиками. А в цілому досить непоганий, хороший кремчик, гарна така легка текстура, він швидко поглинався, давав достатньо зволоження, тому цей крем мені також сподобався. Але зараз маю бажання спробувати ще деякі інші, тому, можливо, колись також би до нього повернулася. Так, закінчився у мене ось такий скраб для шкіри голови від бренду Evergreen. Давно також про нього говорила, він мені подобається, тут великий об'єм, сто п'ятдесят мілілітрів. Він з такими крупинками, там якась є шкарлупа якогось горіха. Гарно скрабує. От все, що має робити скраб для шкіри голови, він це все робить, бюджетна ціна. Єдине, що хочу сказати, в кого на шкірі якісь є царапинки, ранки, то такі скраби не можна використовувати, краще тоді обирати якісь пілінги.
Е, мені сподобався дуже гарно, гарно очищав шкіру голови, тому також його би повторила, але маю також від бренду доктор Форхер, такий з кислотами, там і саліцилова кислота, то також мені дуже подобається, вагаюся. Можливо, і доктор Форхер повторю, а цей візьму собі, наприклад, там на літо, бо він більш такий інтенсивніший. А так, в принципі, також дуже хороший продукт і бюджетний. Так, закінчились мої два шампунчики. Шампунь і кондиціонер, вірніше. В мене це був як салонний догляд, я його використовувала, я їх двох використовувала в парі тоді, коли фарбувала волосся, тому що фарбую волосся також фарбами цього бренду і роблю це вдома самостійно. І хочу вам сказати, що як вони в мене закінчились, я дуже почала за ними скучати, тому що це насправді ось ця лінійка Balancing дуже хороші. Там і консистенція, і волосся таке виглядає гарне, доглянуте. Його мені вистачило ось цієї парочки десь, ну, на півтора року, якщо десь приблизно так. Але єдине, що я використовувала при фарбуваннях і декілька разів могла після фарбування для того, щоб фарба краще трималась на волоссі. Тому ось ця парочка мені дуже подобається, як шампунь, так і кондиціонер. Коли використовую їх обох в парі, мені маски абсолютно не потрібно. Кондиціонер тут шикарний, тут кондиціонер на рівні будь-якої маски, які я пробувала. Тому на оцю лінійку, і чим вона така є унікальна, що вона підійде, в кого є пересушені кінці, пересушене волосся і в кого є жирна шкіра голови. Вона якось так балансує, і це направду так, тому що з цим шампунем і кондиціонером мені не так часто потрібно мити голову. Хочу їх повторити, дуже вони мені подобаються, і особливо, коли закінчились, то відчуваю, що вони мені потрібні. Так, тут ще до баночок в мене попав ось такий вітамін Д, але я планую зробити відео повністю всіх покупок на iHerb. Дайте мені знати, в мене там і продукти харчування, такі, вірніше, навіть можна сказати, суперфуди я купляю, і БАДи однозначно купляю на iHerb. Якщо буде цікаво таке відео, дайте знати, я обов'язково зроблю. І ось такий вітамін С. Це незамінний наш помічник, коли ми відчуваємо, що десь ми трошки прихворіли, погане самопочуття. Таблеточку тисячу випиваємо разом з цинком. І, ну, вітамін Д, само собою, зараз ми в холодний період пропиваємо таким довгим курсом. Беру дві з половиною тисячі, п'ють і діти, і чоловік, і я. Здаємо аналізи, завжди вітамін Д в нас в таких досить нижніх показниках, в межах норми, але в нижніх показниках, типу, де ближче до дефіцитів. Тому е, брала ось такий, маю зараз іншу фірму, досить непогані, але я ще наразі не перездавала, тому що П'ємо більше місяця, то я так думаю, десь в середині, в середині зими я перездам і буду знати свій показник, чи продовжувати, чи зупиняти. Ну і цей вітамін С я вже купляю також десь третій рік, напевне. Маю ще таким порошком, але ось цей, власне, таблетками тими мені більше подобається однозначно, тому що зручніше його приймати. Там треба дозувати, хоча зараз не брала, але планую взяти ось цей, бо хочемо допити той в порошку. Але його там так багато, що я, напевне, куплю все ж таки ось цей в таблеточках і нехай буде. Я люблю, коли в мене вдома є ось такі помічники. Так, це всі баночки на сьогодні. Можу сміло попрощатися, <laughs> вам відзвітувала. Сподіваюся, що вам ця інформація корисна і цікава, бо мені завжди цікаво розповісти про різноманітні ось такі косметичні продукти. Посилання, деякі засоби можна придбати, залишу вам внизу в описі під відео. Також запрошую завітати у наш магазин косметики. Деякі засоби представлені, деякі скоро будуть представлені. Також ми плануємо взяти Global в наш асортимент. Мені буде дуже цікаво почитати, чи що ви думаєте про всі ці бренди, якими ви користувалися і які у вас відгуки. А я буду прощатись з вами. Дякую всім за увагу, за те, що ви були сьогодні зі мною. Буду вдячна, якщо ви підтримаєте моє відео вподобайкою, напишете якийсь коментар. І до наступної зустрічі. Всім па-па і мирного нам неба!